Потрібно подивитися на контекст його життя, що відбувається в його житті зараз глобально. Тобто, якщо не дивитися все з позиції тільки того, що він мене розлюбив, я йому більше не потрібна, він знайшов собі коханку, я точно там, він мною нехтує. Тобто, якщо, ну, не дивитися тільки так, а подивитися глобально, що відбувається зараз, це, можливо, це, от, чесно говорю, дуже часто люди приписують якимось складним психологічним моментам те, що пов'язано з банальною нехваткою вітаміну Д в організмі. Тобто людина може бути, ну, вітамін Д, наприклад, впливає на багато когнітивних функцій. І те, що людина недоотримує його там на протязі там великого терміну часу, може суттєво повпливати на її настрій і на те, як вона себе відчуває. Ну, жінкам про те, як гормони впливають на жіночий організм, взагалі нічого не потрібно розповідати. У чоловіків теж є певні фізіологічні процеси. По-перше, це може бути пов'язано з його здоров'ям, це не пов'язано ніяк з вами. По-друге, це може бути якісь проблеми на роботі, щось відбувається в особистому його там спілкуванні з якоюсь колегою, з якимось другом його. Тобто може відбуватися будь-який процес, і він може вважати, що якщо я зараз прийду і чесно все розповім, це створить для мене нову проблему. Тобто він може думати, що у мене є там фінансові проблеми, у мене є конфлікт там з Миколою, там, чи я посварився з Сашою, там, чи у мене там з машиною якісь проблеми, чи просто я зараз там не можу відповісти собі на питання, там, хто я такий, куди я рухаюся, там, і людина зрозуміла, що їй не подобається то, чим вона займається. І він думає, якщо я зараз розповім це дружині, по її попередніх реакціях він робить припущення, що, типу, буде нова проблема. Тому що раніше, коли я говорив про якісь проблеми, вона, типу, що ж нам робити, стрес, паніка, якби, і все. Він думає, я зараз скажу все чесно, як є, і буду знову це все. І тому, якщо ви раніше так реагували, ну, попросіть вибачення, скажіть, слухай, я раніше, можливо, реагувала, ну, якось занадто емоційно, можливо, я намагалася там втрутити свій симпатичний ніс там в якийсь, там, почати його в твої діла якось занадто активно. Вибач мене, будь ласка, за це, я більше так робити не буду. Просто скажи мені, будь ласка, що відбувається глобально, просто щоб я знала. Я не хочу себе накручувати, тому, можливо, ти можеш просто поділитися, типу, тим, що глобально відбувається. І коли чоловік розуміє, що сказати про якісь проблеми, сказати про якісь негаразди – це безпечно, тобто для мене це не перетвориться на додатковий стрес, на додаткову сварку, більшість чоловіків, вони нормально ставляться до того, щоб про це поговорити. Тим більше, що він же, ну, він розуміє, що на дружину це впливає, якби у неї емоційний стан такий піднесений, м'яко кажучи, і тому він розуміє, що якщо вона, ну, буде розуміти, що відбувається насправді, вона не буде нервувати з тих приводів, з яких нервувати не потрібно. Тому тут ваша реакція на його слова буде визначальною в тому, наскільки відкритим він зможе з вами глобально бути.